У Покровську росіяни поранили трьох дітей. Ворог вдарив по приватному будинку, і під час атаки там перебувало троє неповнолітніх. Сестри восьми і п'ятнадцяти років, а також їхній дванадцятирічний брат. Нині вони в лікарнях у Дніпрі та Добропіллі, заявляє поліція. Там додали, цю родину наприкінці дві тисячі двадцять четвертого евакуйовували на Полтавщину до бабусі, але вони потім повернулися з батьками. Загалом ворог обстрілює регіон від ранку. У вогні всі прифронтові міста. Напередодні в області одна людина загинула і одна зазнала поранень. Противник понад чотири тисячі разів атакував міста Донеччини. Під ударом Лиман, Мирноград, Покровськ та Сіверськ. Президент Володимир Зеленський сьогодні провів нараду з новим начальником Генерального штабу Андрієм Гнатовим. Обговорили ситуацію на фронті та визначили ключові завдання. Генерал-майор Гнатов має прискорити формування корпусної системи у силах оборони і провести аудит потреб бойових бригад, щоб вони мали максимальне забезпечення. Гнатов має понад двадцять сім років військового досвіду. Він служив у батальйоні морської піхоти В М С України у Криму. Після окупації півострова не зрадив присязі і вийшов із побратимами на материкову частину. Після цього Гнатов керував штабом тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, а згодом і очолив цю бригаду. Під час повномасштабної війни командував обороною Миколаєва і був одним із відповідальних за вдалий контрнаступ на Херсонщині восени двадцять другого, обіймаючи посаду начальника штабу оперативного командування «Південь». Торік у червні Гнатов очолив командування об'єднаних сил і оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця», фактично став командувачем усього Східного фронту. Але через критичну ситуацію на Сході наприкінці січня президент призначив командувача сухопутних військ Михайла Драпатого ще командувачем Хортиці. Андрія Гнатова ж перевели на посаду заступника начальника Генштабу Збройних сил України. Кількість ворожих атак на окремих ділянках фронту щодня зростає. Найгарячіше зараз на Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Лимано-Сіверському напрямках. Напередодні наша знімальна група повернулася з-під Сіверська. Міста вже фактично немає, але росіяни продовжують скидати каби. Як зазначають бійці, ворог чимдуж намагається вибити нашу піхоту з позицій, вирівняти фронт і просунутися ближче до Слов'янська. З передової Владислав Круглов.
Дорога до Сіверська зайняла у нас кілька годин. Аби бути менш помітними через зруйновані села Донбасу, їдемо без світла з приладом нічного бачення. Та чим ближче до лінії фронту, тим небезпечніше. Прильоти по Сіверську та його околицях не припиняються ні на мить. Ворог вщент знищив місто та прилеглі села, тож тепер намагається вибити наших захисників із землі.
Криють дуже великою кількістю.
О, тому що ми тут сидимо, да, ви правильно кажете, в землі. О, і ми чуємо все, що виходить з цієї сторони і що приходить на нашу сторону. О, і чим більший калібр, тим сильніше нас на цих кроватях підкидає. Саме основне знищення, яке зараз вони завдають і знищують, повністю витирають місця, то це, звісно, каби.
Нацгвардійці кажуть, триматися на сіверському напрямку дуже важко, бо у ворога є кількісна перевага у силі, а також вдале місце розташування.
Сіверськ знаходиться, це нижня точка рельєфу, це близько дев'яноста метрів, да, від рівня моря. А в напрямок до під це вже сто дев'яносто, тобто вони тиснуть зверху вниз нас. Ну і плюс сам напрямок оточений зі всіх сторін.
Тож через цілодобові обстріли як з землі, так і з неба воїни змушені що кілька днів змінювати позиції. Для безпечного пересування як техніки, так і особового складу необхідні РЕБ-системи. Саме на них нацгвардійці наразі і збирають кошти. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах. А поки ви допомагаєте гривнею, бійці розповідають про щоденні штурми, які вони відбивають.
Якщо це не якийсь масований штурм, то двадцять-тридцять людей – це, мабуть, приблизно середня кількість. Це десь дві-три групи, які потім висуваються на якусь точку, якщо вони до них не доїдуть, то вони там розбігаються і сидять в засідці, поки до них не підійде підкріплення або наші них не почнуть вибивати.
Бувають і диверсійні групи, там десять-п'ятнадцять людей, які, доходячи до лінії бойового зіткнення, розсипну і починають переходити в сіру зону і заходити до наших хлопців на позиції.
Тож робота у артилеристів є щодня. І доказом цьому є сотні відео знищення як російської живої сили, так і техніки. До речі, ці кадри зняті з дрону, який під час наведення і є очами артилерії. Окремі ж екіпажі дронарів заточені під скиди.
На групу три людини. О, прилітають хлопці мавіком, скид, роблять їм скид. Вони, як знаєте, подивилися на той скид, встали і пішли собі далі. По нім роблять ще один скид. Вони встають і далі йдуть. Ну, е, я не знаю, під чим людина має бути, щоб спокійно, да, і відверто йти після таких вже даже там, що якийсь осколок тобі в ногу попав.
Нелогічних дій у ворога під час кожного штурму десятки. Навіть стікаючи кров'ю, росіяни йдуть лише вперед. Та це засвіта. А от як стемніє, ворог підіймає нічні дрони, вираховує та б'є по наших логістичних маршрутах.
В цілому на зараз. Небо таке, що можна відпрацювати. Можна відпрацювати, трошки нижче, більш брудніше, але в нас в цілому можна працювати.
Протягом наступних п'яти хвилин артилеристи отримують точні координати ворожої цілі.
Да, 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 зараз буде коректура. Розмасковуйте і піднімайте ствола.
Гармата знаходиться на відтяжці від бліндажів. Така техніка безпеки, тож до неї бігом. Вже на місці від наведення до пострілу бійці витрачають ще пару хвилин.
Гармата! Постріл!
Після першого пострілу одразу ж в укриття. Поки добираємося, розвідники дають зворотню відповідь. Місце, де було помічено рух, ліквідоване.
Ми тільки що відпрацювали по ворожих льотчиках. Вони десь трошки нашу піхоту кошмарили, то ми їм одненьке вкинули. Думаю, їм там цікаво. І що хочу сказати, в нас зараз поки небо чисте, треба їхати.
Та тільки-но виходимо з бліндажу, війна знову нагадує про себе.
О, опять что-то вспыхнуло. Сейчас звук придет, видно. О, от, оце звук виходу. Да. Это большой калибр, что оно так? А оце приход.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Ворожі Д Р Г не полишають спроб прорватися на Сумщину, мінують місцевість, повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Передусім росіяни намагаються прощупати нашу оборону, б'ючи по українських позиціях або ж мінувати місцевість. Також на нашу територію намагаються зайти штурмовики. Ось відео морпіхів тридцять шостої окремої бригади імені Білинського, і на ньому видно, як на українську територію росіяни намагаються в'їхати на квадроциклі, але підриваються на міні, а згори отримують із дрона. За словами джерела, яке наводить «Українська правда», відбиття зафіксували на відтинку Свердликово, це Курщина, і Новеньке Сумської області. За оцінкою тридцять шостої бригади, чотирнадцять росіян вбиті, п'ятнадцять поранені, також знищені всі чотири квадроцикли, яким ворог пересувався. Миропільська громада на Сумщині – одна з тих, де жителі найбільше потерпають від ворожих обстрілів. Сьогодні окупанти скинули по ній вісім керованих авіабомб. У самому Миропіллі ситуація критична. Днями там ускладнився виїзд людей через зруйнований міст. У небі постійно чатують ворожі дрони, зв'язку немає. Кордон медіа побували на евакуації разом із білими янголами.
Тут майже пекло. Віднедавна у Миропіллі на Сумщині немає зв'язку, а вода, електрика та газ зникли ще раніше. Через постійні обстріли полагодити світло неможливо. Місцеві намагаються це робити власними силами. Нещодавно ворог підірвав там одну з ключових автодоріг, тож евакуація цивільних дуже ускладнилась.
Ми вас не бросимо, не, не хвилюйтесь.
Не переживайте, все буде добре. Поліцейським із білих янголів дедалі складніше заїхати у Миропілля. Евакуаційні групи постійно потрапляють під обстріли. У небі літають ворожі дрони, і розвідувальні, і ударні. Вони атакують увесь транспорт, що рухається вулицями. І щодень ситуація у Миропільській громаді погіршується.
Це антидронова.
Часто доводиться її застосовувати?
Намагаємось не провокувати, нас не чіпають. І ми не чіпаємо. Ми можемо масовий наплив цих дронів спровокувати, якщо зіб'ємо. Тобто це, скажімо так, крайня зброя, якщо вже дрон в атакуючу позицію йде.
Працівники білих янголів усвідомлюють, що ризикують і своїм життям, і життям цивільних, тому іноді доводиться ховатися в укриттях, щоб не провокувати атаку ворожих дронів. Поки їдуть, прямо над ними чатує розвідувальний безпілотник «Орлан».
Над нами практично.
Евакуюють зараз і тих, хто залишив заявку, і тих, кого побачать дорогою. Головне встигнути, щоб не накрили з безпілотників. Літня жінка наважилася виїхати, зібрала документи та найнеобхідніше.
Хоч куди ми мене одвезете?
Поїхали, побачимо.
На Суми. Спаси нас, Господи, сохрани і помилуй. У десять днів біди.
Дрон?
Поки є кілька хвилин, до машини білих янголів поспішають іще дві літні жінки та старший чоловік.
Старайтесь подвинутися далі.
Попри очевидний ризик, білі янголи намагаються дістатися ще однієї локації. Умовляти немає часу, бо ворожі дрони можуть атакувати будь-якої миті.
Не захотіли їхати.
Не собрані люди.
Швидко, наскільки це можливо, броньований бусик рухається вулицями спорожнілого Миропілля.
За улибочку тільки!
Так, нічим улибатися.
Марія Абрамівна зізнається, що білі янголи вже кілька разів приїздили по неї. Та лише тепер наважились. Бус проминає руїни частини Де Ес Ен Ес. Поки їдуть, позаду падає керована авіабомба.
Хвилин п'ятнадцять були там загальні склади.
Так, чотири каби.
Чотири каби прилетіло тільки за цей час. Ну і дрони постійно нас стерегли.
Лише сьогодні по цій громаді окупанти запустили вісім таких кабів. У колись великому селищі залишилися лічені жителі. Альона Яцина, Олена Астахова, Кордон Медіа для I C T V. Єдині новини.
Сьогодні у Брюсселі міністри закордонних справ країн Є С обговорюють Україну, Близький Схід та Сирію. Ще одна екстрена тема – рішення адміністрації Сполучених Штатів припинити фінансування давніх і потужних медіаресурсів «Голосу Америки» та Радіо Свобода. Чехія поставила питання про можливість продовжити фінансування розташованого у Празі офісу Радіо Свобода європейським коштом. Рішення щодо цього поки немає, а от дещо з грошей, обіцяних Україні, таки виділили.
Настав час озброюватися, зміцнити обороноздатність України та решти Європи якнайшвидше і якнайефективніше. Озброєні до зубів, вони зможуть утримати Росію від нової великої війни. Так заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, виступаючи онлайн перед засіданням колег з Є С. В Євросоюзі усвідомлюють загрозу з огляду на те, чого вимагає Кремль в обмін на запропоноване Сполученими Штатами перемир'я.
Умови, які висунули росіяни, свідчать, що насправді вони не хочуть миру, бо вони видають за такі умови всі свої кінцеві цілі, яких раніше хотіли досягти війною.
Допомога Україні – одна з головних тем зібрання. Результат – Києву нададуть три з половиною мільярди доларів на підтримку макрофінансової стабільності. Зокрема, гроші підуть на відновлення, відбудову та модернізацію. На сайті Європейської ради відзначено, щоб отримати ці гранти та кредити, Україна задовольнила всі необхідні умови. Зокрема, реформи в енергосекторі, спрощення перетину кордону відповідно до стандартів Є С, ухвалення стратегії для сільського господарства і регіонального розвитку та обліку власних стратегічних і критичних сировинних матеріалів.
We see that there is a big
Ми бачимо сильний тиск на Україну, щоб вона пішла на переговори, і ми бачимо, що з іншого боку Путін не має наміру виявляти бажання на поступки і лише посилює вимоги. Він ходить у камуфляжі і продовжує погрожувати безпеці Європи і далі. Тож ми маємо дуже чітко визначити, яких потрібно вжити заходів. І це, перш за все, зміцнення позицій Києва та співпраця Європи, США та України для досягнення довготривалого та справедливого миру.
Втім, військову допомогу Україні, а саме терміновий пакет на сорок мільярдів євро, все ще обговорюють. Фінансувати його планують з фонду, гроші до якого кожна країна вноситиме на добровільній основі, щоб його не могли заблокувати, наприклад, Угорщина та Словаччина. Підтримка цієї ідеї широка, але обговорення ще триває, повідомила висока представниця Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас. Тим часом вже у четвер та п'ятницю, двадцятого і двадцять першого березня, на саміт з'їдуться лідери країн Є С. Виступити запросили і президента України Володимира Зеленського. Говоритимуть про Україну та оборону всієї Європи. Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Євросоюзі підтвердили, що Сполучені Штати виходять із міжнародної групи щодо розслідування злочинів Росії у війні проти України. Міністерство юстиції повідомило про це європейських посадовців. Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії створили дві тисячі двадцять другого для того, щоб притягнути до відповідальності керівництво Росії за вторгнення в Україну. До його складу тепер входять двадцять два європейсь-, двадцять дві європейські країни. Попри вихід Сполучених Штатів, міжнародна група продовжить свою роботу і буде розслідувати випадки, пов'язані з російсько-українською війною. Аналітики, зокрема видання «Нью-Йорк Таймс», вважають, що таке рішення є свідченням відмови адміністрації Трампа притягнути диктатора Путіна до особистої відповідальності за воєнні злочини в Україні. Ну а тим часом американський президент Дональд Трамп завтра говоритиме телефоном з Путіним. Він підтвердив це журналістам на борту президентського лайнера. Головною темою розмови стане припинення війни в Україні. На запитання про можливі поступки, щоб забезпечити припинення вогню, глава Білого дому відповів, ітиметься про території та електростанції. Як пишуть журналісти Sky News, в очах світу Росія здаватиметься переможцем у війні, якщо після укладення миру не лише збереже за собою загарбані українські території, а й позбавиться частини санкцій та ще й покращить відносини з Вашингтоном.
Не йти на жодні поступки Путіну, які могли б зашкодити Україні, закликають і світові політики. Так, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, територіальна цілісність України має бути основою всіх переговорів.